Небагато знайдеться людей, які б виправдали вчинок Брейвіка. Останній визнав, що здійснив вибух в Осло, у результаті якого було вбито вісім осіб, та розстріляв десятки молодих людей на острові Утойя. Втім, він не вважає себе злочинцем. Власні дії Брейвік назвав маркетинговою стратегією, мета якої – привернути увагу до свого маніфесту у півтори тисячі сторінок. В ньому він виступає проти марксизму, багатокультурності, глобалізації та застерігає про небезпеку, як він її називає, ісламської демографічної війни. Він закликає до хрестового походу на захист Європи. Подібні погляди в Європі досить поширені, вважають експерти.
These ideas of having a pure community, of having a, a, a white Europe, are quite widespread across this European uh, right-wing extremism.
Ідеї однорідного суспільства білої Європи поширені серед європейських праворадикальних екстремістів. І, звичайно, вони проти імміграції, а тепер ще й проти ісламу. Вони за Європу без іммігрантів.
І ці ідеї набирають популярності. У Норвегії праворадикальна прогресивна партія є другою за величиною у парламенті. У Швеції гаслом демократів на минулих виборах був «Швеція для шведів». У Фінляндії націоналістична партія «Справжні фіни» набирає двадцять відсотків голосів. І це не лише скандинавські країни. Герт Вайлдерс, лідер третьої за величиною партії у Нідерландах, каже, що він не має ненависті до мусульман, лише до ісламу. Кей Бісвас, редактор журналу «Новий інтернаціоналіст», каже, що за останні кілька років настрої в Європі кардинально змінилися.
Parties in Italy, in Denmark, in Holland have grown outside uh, the mainstream conservative uh, electoral vehicle in their countries.
Ми бачили партії в Італії, Данії, Голландії, які вийшли за межі традиційних консервативних електоральних кіл. Нові рухи вплинули на риторику про імміграцію, яку тепер перейняли більш традиційні політики.
And um, they've had an effect. They've had an effect on immigration.
Норвегія у жалобі, і по всій Європі праворадикальні партії, навіть найрадикальніші, засуджують дії Брейвіка. Вони можуть погоджуватися з його політичними цілями, але не з тактикою їх досягнення. Ці дві речі, каже Бісвас, важливо розділяти.
What's interesting to note is that um, these views are, are not no longer fringe views.
Варто зазначити, що антиісламські погляди у Європі вже не вважаються радикальними, вони стають частиною політичного мейнстріму.
These views are uh, entering part of the mainstream.
Але я думаю, що це неправильно пов'язувати ісламофобію з насильницькими діями.
To link uh, Islamophobic, hostile, uh, anti-elite views.
Радикальні політичні погляди, каже Бісвас, можуть мати небезпечні прояви. Але це не означає, що наслідками такої ідеології мають бути людські жертви. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».